Доброго дня, мене звати Ілля Якуб'як, я вихованець секції «Індивідуальна робота» еколого-біологічного напряму з обдарованими дітьми очно-заочної біологічної школи Чернівецького оцентруму, учень 8 Б класу Лужанського опорного ЗЗСО перших-третіх ступенів імені Василя Орелецького. Тема моєї роботи – вплив різних чинників на вирощування курей в домашніх умовах. Птахівництво давно вже стало розвинутою галуззю фермерського господарства. На це є декілька причин. По-перше, свійська птиця дає високоякісну продукцію. По-друге, швидко набирає масу і придатна для забою. При правильному веденні господарства ферма починає давати прибуток і окуповується. З вище викладеного можна сказати, що актуальність даної роботи полягає у перспективності розвитку птахівництва у приватних домогосподарствах, насамперед з економічної точки зору, та для виконання продовольчої програми в сучасних умовах. Метою нашої роботи є визначення впливу різноманітних чинників на вирощування курей в домашніх умовах та оцінка перспективності розведення та вирощування деяких порід курей в домашніх умовах для отримання товарної продукції. Згідно мети роботи перед нами були поставлені наступні завдання: ознайомитись із породами курей, які є в домашньому господарстві, окреслити найбільш перспективні підходи для вирощування курей, навчитися виводити їх в інкубаторах, доглядати за ними, проаналізувати вплив різноманітних чинників на показники народжуваності та приросту маси курей, простежити швидкість приросту маси курей різних порід та оцінити, які є найбільш перспективними з економічної точки зору. В своїй роботі ми використовували наступні методи: описовий, спостереження, експериментальний, робота з літературою і фотографування. Об'єктом наших досліджень були курчата різних порід: домінанта, брама, голошия іспанка, крос брама голошия іспанка, мастер грей і редбро, бройлер Рос 708. Предмет досліджень – це залежність динаміки росту курчат від умов виведення та утримання. У своїй роботі ми визначили чинники, які впливають на вирощування курей в домашніх умовах. Це тип інкубації, ручний, механічний, автоматичний, температурний режим, вологість, тип та якість кормів. Наш експеримент тривав 3 роки. Для вирощування в домашніх умовах у березні 2020 року ми закупили яйця в кількості 70 штук породи домінанта. Кількість живих курчат становила 48 особин. Курчат ми підростили і продали у віці 2,5 місяці по ціні 55 гривень за штуку. Загальна сума виторгу становила 2640 гривень, а чистий дохід 2220 гривень. Зароблені гроші ми вклали в розвиток домашньої птахоферми. За 980 гривень купили інкубатор насідка. Наступна закладка в цьому ж інкубаторі була максимальною. У нас виявилося 83 курчат різних порід. Після двохтижневого утримання ми продали підрощених курчат по 40 гривень за голову. Сума виторгу становила 3320 гривень. Разом за позаминулий сезон вдалося заробити 4980 гривень. Чистого прибутку 4560.
У 2021 році ми зробили 5 закладок. 3 закладки в інкубаторі «Насідка» і 2 закладки в інкубаторі «Квочка». 142 яєць першої закладки в інкубаторі «Насідка» вивелося 52 курчат. Отже, частка виведення становила 37%. В інкубаторі «Квочка» було закладено 49 яєць, що по закінченню інкубаційного періоду протягом півтора діб вивелося 20 курчат, що становить 41% від загальної кількості яєць. У другій закладці інкубатора «Квочка» у середині березня 144 яєць вивелося 19 курчат, і це становить 43%. Четверта генерація курчат була закладена в інкубаторі «Насідка» в кількості 174 яєць. Але з технічних причин жодного курчати не вивелося. Це становить найбільш економічні збитки впродовж досліджуваного періоду, оскільки 120 яєць птахофабрики було придбано за 720 гривень. Остання п'ята генерація була виведена в середині травня. Відсоток виведення останньої генерації становить 44. З першої генерації ми продали 45 курчат по 50 гривень, і сума витрат становила 2250 гривень. Також із другої генерації ми продали 21 курча по 35 гривень, і з п'ятої генерації ми продали 72 курчат по такій ж ціні. Загальна сума виторгу за сезон становила 5500 гривень. Якщо відмінусувати втрати у сумі 720 гривень, кошти витрачені на корми, ліки, вітаміни у сумі 2520 гривень, тоді сума чистого доходу становить 2265 гривень. Звичайно, у порівнянні з 2020 роком сезон 2021 виявився не таким вдалим. Також у 2021 році, в кінці травня і в середині червня, ми поставили для насиджування яєць двох квочок. Відсоток виведення курчат від першої квочки становить 75, а у другої 67. У 2022 році нами було здійснено дві закладки у новий інкубатор автоматизованого типу БЕС-200, який було придбано за власні кошти 7900 гривень наприкінці грудня 2021 року. В першій закладці було 200 яєць, породи Redbro 80 яєць, породи Master Grey також 80 яєць і бройлеру Ross 708 40 яєць. Інкубаційні яйця ми замовляли на фірмі Коко, міста Львів. Суму, яку ми заплатили за яйця, становила 2600 гривень. Відсоток виведення становив 62. Друга закладка в інкубаторі БЕС 200 була проведена 27 березня 2022 року. Відсоток виведення становив 74%. Загальна сума виторгу становила 9135 гривень. На ліки, вітаміни та корми було витрачено 3560 гривень. Чистий дохід становив за сезон 2022 року становив 5575 гривень. У 2022 році ми також ставили квочки. Найперша квочка почала висиджувати яйця у січні 2022 року. Відсоток виведення становив 79. Пізніше, у травні 2022 року, висиджувати курчат почали ще дві квочки, проте відсоток був значно нижчий. У одної 62, у другої 41.
Раціон і умови утримування курей представлені на оцих слайдах. Різні антибіотики, корми і так далі. Для вивчення динаміки росту курчат різних порід, починаючи з 2020 року, ми проводимо зважування кожної партії курчат в період з 1 до 4 тижнів. На цьому слайді представлена таблиця зваження курчат першої та другої генерації за сезон 2021 року. Як бачимо із таблиці, в цілому найбільший приріст маси щотижня дають порода кросу, отримано від схрещення брами і голошиї іспанки. Ну і сама порода іспанська голошия теж дає непогані результати. На наступному слайді видно, що протягом досліджуваного періоду найбільший приріст маси дали бройлери Росс 708. Та незважаючи на це, вони не виправдали наших сподівань. Поганий ріст та низька вага до третього тижня була обумовлена тим, що їх було дуже важко відрізнити від породи Мастер Грей, і до 3 тижнів вони вживали корм для м'ясо-яєчних порід курей. З моменту народження найбільше відзначилась порода Редбро. На другому тижні найбільший приріст був у неї, більший, ніж у Мастер Грей і бройлерів, хоча бройлери до кінця дослідженого періоду отримували лідерську позицію. Тенденція хорошого приросту спостерігалася протягом 2 місяців, проте Мастер Грей, який спочатку давав середній приріст маси, наступні 2 місяці значно перевершив за показниками приросту маси Редбро. Порода курей Мастер Грей є досить хороші показники приросту маси в пізнішому віці після одного місяця, а також характеризується більш продуктивними отриманням м'ясо-яєчної несучої продукції. Підрощених курчат породи Редбро важливим є колір забарвлення пір'я. Чим він більш насичено червоний, тим кури мають більшу масу і навпаки. На висновках дозвольте не зупинятися, вони були представлені в ході доповіді. Всім спокійного і мирного дня. Слава Україні! Герої не вмирають!